Всім привіт! Вже таке включення з машини. Ми їдемо на закупи, тому покажу, що ми купляємо, покажу ціни в магазині і вже вдома покажу, що ми точно купили. Ми вже в магазині, заїхали в Superstore. Зазвичай ми їздимо в Walmart, але в мене там з'явилися поінти, то ми вирішили заїхати в цей магазин. В принципі, він теж непоганий, можливо, трохи кращий, а можливо, ні. Просто деякі продукти краще купляти в різних магазинах, бо ти ніколи не знайдеш магазин з, зі всіма продуктами, які ти любиш і які ти хочеш купити, з гарною якістю. Тож приходиться їздити в різні магазини, щоб купити те, що тобі подобається. Ще бачу солодкі сімечки, це з карамеллю, це з кокосом, це з, з горіхом. Я дуже цікаво, звичайно, спробувати, але не знаю, чи воно буде дійсно смачно. За що мені ще подобається цей магазин, до речі, що тут дійсно дуже багато знижок. І, наприклад, можна купити по дуже добрій ціні, але, наприклад, може бути ліміт одна штука. Е, ось, але зазвичай мені з головою вистачає. Але от завжди, коли ми тут, до речі, не можемо знайти нормальної е, тележки, і приходиться десь її шукати, бо я не знаю, де вони тут зберігають, бо зазвичай, коли ти входиш в магазин, вони при вході, але тут не було. І, напевно, що вони десь на вулиці. Взагалі на вулиці зараз мінус двадцять. І е, буде дуже-дуже-дуже холодно. Таке морозиво я знайшла, виглядає дуже класно. Потім буду пробувати, можливо, розкажу в інстаграмі. Бачила цікаву штуку, мені дуже сподобалось, я хочу спробувати. Це ось такий рамен. Я думаю, може бути дуже смачно і дуже гарна ціна, сім п'ятдесят доларів. Я думаю, треба спробувати. Їхали в наш улюблений магазин Costco, будемо скуплятися ще тут. Подивимося, тут я бачила, теж є акції якісь, можливо, сьогодні щось нормально купимо, тож покажу трохи пізніше. Люблю скуплятися в Costco у будній день, бо тут набагато менше людей. Можна собі спокійно походити, подивитися і не товкатися, не стояти в черзі. Ось така велика шоколадка зараз по акції. Це печиво з шоколадом. Коштує чотирнадцять дев'яносто дев'ять по знижці. Думаю, взяти. Курка теж сьогодні по знижці. В основному беру філе. Гарні тут, гарне тут м'ясо, мені подобається. Творог я беру тільки в Costco, бо мені подобається, що тут ціна дуже гарна і вона не коштує дуже дорого. Ось така дві упаковки. Е, ну, кілограм виходить одинадцять вісімдесят дев'ять. Дуже гарна ціна.
З цього всього вибору помідорів мені найбільше в Канаді подобаються саме ось ці. Коштують сім дев'яносто дев'ять, але вони тут найсмачніші. Я, напевно, не куштувала більш смачних помідорів, ніж оці. Дуже гарно виглядають ці мандарини, вони дуже величезні і дуже будуть гарно чиститися. Хто любить, той знає, як це класно. А ще я люблю Costco, що тут можна знайти зимою черешню. Виглядає досить непогано, треба буде спробувати. Зупинка на те, щоб поїсти, а точніше поснідати, бо ми зранку вийшли, навіть нічого ще не поснідали. Зараз поїмо і ще зайдемо в декілька магазинів. Там буквально дещо ще докупити, або, можливо, ще в один, ну там побачимо. Заїхали в ті ен ті, це азіатський магазин. Е, інколи ми заїжджаємо, любимо тут щось купити, знайти щось смачне, щось нове спробувати. А сьогодні ми хочемо крабові палички купити на салат до свят вже і щось ще подивитися цікаве. Тут все таке миле, дуже гарно виглядають, цукерочки, печиво. Дуже подобається цей магазин. До речі, можна також знайти косметику по дуже гарній ціні. Тут, звичайно, не такий великий вибір, як, можливо, в інших, е, магазинах косметики, але тим не менш можна дійсно знайти і по знижкам також. Викладені, е, овочі, фрукти і зелень. Дуже гарно виглядає. Прям хочеться купити все. Морепродукти заморожені також непогані. На будь-який вибір, все, що завгодно, можна тут знайти, мені здається. Ціни, до речі, теж не сильно дорого. Ну, такі дуже помірні, середні. Мені дуже подобаються тут десерти. Дуже гарно виглядають. Дуже смачні. Вони, ну, не дуже такі приторні, солодкі. Дуже свіжі. Ось я вже приїхала додому, буду показувати, що ми купили. Ми були в різних магазинах. Я постараюсь показувати по мірі можливостей з того магазину, де ми були. І буду в цей раз говорити вам ціни, щоб ви також могли орієнтуватися, плюс-мінус, скільки все коштує. Ми заїжджали в магазин Dollarama, це такий відносно дуже дешевий магазин. Ем, і ми купили там не сильно багато. Е, купили ось таку мочалку.
Нам вона подобається, чотири долари коштує. Ось така гранола три п'ятдесят. І купила ось такі собі контейнери, щоб готувати їсти, бо мені так зручніше іноді. Цей маленький коштує долар двадцять п'ять і ось цей долар сімдесят п'ять. Тут декілька штук в упакуванні. Далі магазин це Italian Center. Ми там буквально купили ось цей сир рікотта. Сир коштує вісім сорок дев'ять. І купили ось таку каву. Попросила її помолоти, і вона коштувала десь двадцять дев'ять чимось, ну, в районі тридцяти доларів коштувала. Заїжджали ми в ті ен ті, це такий азіатський супермаркет. Також його дуже любимо. Там ми небагато купили. Ось такий десерт я собі взяла, чотири долара, щоб зараз кавою попити. Далі ось <laughs> такий сет суші різних, сорок шість доларів. Далі ось такі крабові палички. Дві штуки це дев'ять дев'яносто вісім. Купили ось такі гьодза. Ми такі любимо за одинадцять дев'яносто сім. Ми ще купляли овочі. Ось такі. Е, небагато. Це в нас, виходить, одна цибулина, два авокадо, лимон, ось така морквинка і трохи такої картоплі. Так, зараз назву ціну за овочі. За моркву це долар дев'ятнадцять, за картоплю чотири шістдесят дев'ять, за цибулину долар і дев'ять центів, лимон дев'яносто дев'ять і два авокадо це п'ять дев'яносто вісім. І з цього магазину все. Будемо переходити на інший магазин. Так, ми були в Superstore магазині. Зазвичай ми їздимо у Walmart, але так вийшло, що в мене були поінти, і я хотіла їх використати на цей магазин. Я хочу сказати, що приємно здивував мене цей магазин, бо насправді ми давно там не були. Тому покажу, що ми купили. Це такі макарони. Ось такі, ось такі. Е, були по знижці, якась з них коштувала дев'яносто дев'ять центів, а щось коштувало два, два сорок, десь приблизно так. Чіпси два сорок сім по знижці ніби теж були. Кока-кола сім сорок дев'ять. Що мені сподобалося в цьому магазині, що ми знайшли дуже класні супи. Ось так вони виглядають. Тут уже все готове. Тільки поставити в мікрохвильовку на пару хвилин і вже буде все готово. Ми взяли два з куркою.
І ще спробувати різні смаки з, з різним м'ясом. Ось ці маленькі з куркою коштують по п'ять п'ятдесят і з іншим м'ясом коштує сім п'ятдесят за одну штуку. Далі це ось такий фарш. Коштував п'ятнадцять доларів. Далі захотіла я купити горошок, спробувати, можливо, якусь пюрешку приготувати або просто так. Ось такий заморожений горошок два сорок дев'ять. Далі ось таких два філетика маленьких тунця вирішила спробувати по три долари за штуку. Далі це ось таке морозиво. Я показувала, дуже цікаве. За дев'ять дев'яносто дев'ять. Далі ось такі ковбаски сім сорок дев'ять. Були ще по знижці ось такі стакани. Не знаю, чи буде видно. По п'ятдесят центів. То ми вирішили два взяти, бо ми такі е, цікаві дуже склянки, то ми колекціонуємо. Ось такий рис дванадцять сорок дев'ять. Снек листки норі. Вже обсмажені, солені, готові за три дев'яносто дев'ять. Так, ми взяли три такі кукурузи на салат. Е, мені подобається ось саме ця, бо вона без цукру у складі. Стараюсь дивитися на склад, бо дуже багато продуктів саме з цукром. Соєвий соус сім дев'яносто дев'ять. Огірочки три долари. Ось така шоколадка. Вирішила спробувати. три дев'яносто дев'ять. Майонез ось такий. Тут ніби має бути менший вміст з жиру. Коштував він шість сорок дев'ять. Полоскоч три долари. Далі йогурти. Ось такий. З вишнею, з полуницею. Три штуки за дев'ять дев'яносто дев'ять. Молоко ось таке. Коштувало шість тридцять шість з депозитом. Два соки за вісім доларів. Далі будуть закупи з Costco. Я почну з творога. Так, я вже показувала. Ось такий коштує одинадцять вісімдесят дев'ять. Равіолі з лобстером за сімнадцять дев'яносто дев'ять. З печінки, типу сосиски. Ну, як паштет всередині виглядає, скоріше всього. За одинадцять дев'яносто дев'ять. Рушники паперові за двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Ось такий сир Філадельфія, два упакування, було по знижці десять сорок дев'ять. Куряче філе було по знижці п'ять доларів, то в мене вийшло двадцять вісім двадцять п'ять. Ось такий лосось коштує п'ятдесят дев'яносто п'ять. Грушки коштують дев'ять дев'яносто дев'ять. Оселедець за сім сімдесят дев'ять. Печиво з шоколадом по знижці коштувало чотирнадцять дев'яносто дев'ять, то вирішила спробувати, давно на нього дивилася. Ось така упаковка круасанів за шість дев'яносто дев'ять. Огірки три штуки чотири шістдесят дев'ять. Такий мікс салату п'ять дев'яносто дев'ять. Рис. Тут шість порцій з куркою двадцять один дев'яносто дев'ять. Курка гриль, яку я завжди беру, сім дев'яносто дев'ять. Хліб. Два упакування за п'ять дев'яносто дев'ять. Яйця тридцять штук дев'ять дев'яносто дев'ять. Вони, до речі, стали дешевше, бо я пам'ятаю, ми купляли за десь в районі одинадцяти доларів. Я вперше бачу, що продукти дешевіли. Ось такі крекери були по знижці, коштували шість дев'яносто дев'ять. Лохина це сім тридцять дев'ять. І ківі ось таке чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Подобається саме це ківі. Воно дуже солодке, я зазвичай їм з кожурою, бо вона така гладка і дуже, до речі, непогана. Полуниця тринадцять дев'яносто дев'ять. Ось такі мандарини дуже гарні, одинадцять дев'яносто дев'ять. Морква маленька дев'ять дев'яносто дев'ять. І масло п'ять шістдесят дев'ять. Картопля така маленька, по знижці була п'ять дев'яносто дев'ять. Диня сім дев'яносто дев'ять. Помідори мої улюблені сім дев'яносто дев'ять. Виноград ось такий одинадцять двадцять дев'ять або сімдесят дев'ять, вже не пам'ятаю. Таке різне м'ясо на хліб коштували сімнадцять дев'яносто дев'ять. І сир по знижці ось такий чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Подобається, що тут є різні види, і що він вже порізаний, і що це безлактозний. На сьогодні це все. Дуже багато вийшло цього разу, не як минулого. Сподіваюся, що нам на досить довгий час вистачить. Дуже чекаю на ваш фідбек. Будь ласка, поділіться своїми враженнями, чи вам сподобалось. Тож, до наступного разу!